Добрий вечір, господаре! Дозвольте колядувати, політичний вертеп Володимира Ар'єва представляти.
Слава Богу на віки, українці дорогі! В Україні буде мир, тільки в диво ти повір.
Та ось Ірод, зла скотина, хоче знищити дитину, що родила діва чиста, диво світле й променисте.
Звістку радісну неси, щоб дитину захистити. Нумо всі на захист дива, щоб дитя було щасливе.
Я царь великий. Аз есмь газ. Кстати, газ он есть у вас? Если в доме газа нет, значит, выключим и свет. Рождество на Украине будет темным и унылым. Сейчас ракеты запущу, все на свете растрощу.
Іра, спокій, все гаразд, буде газ і буде хвас. Я за гроші всіх порву, двушка едет на Москву.
I love you, бо ми великі, найвеличніші і дикі. Всі умови передам, хай завжди нам сяє Трамп.
Україну завтовчем, розкрадем і розіб'єм. Маю там шпіонів много, не бояться вони Бога.
Yes, it is, ми служим вірно, тільки щоб не били сильно.
Ну все, Кирилл, уговорил. Ты мой верный черт, Кирилл. Ну, и ты агент. Ничего, тут через плечо. Мы украинцев уроем. Вот тебе медаль героя. Нам без вас совсем кранты. Хоть вы гады и черты. Купим и обманем всех. Смертный грех то наш успех. Уничтожим ихнее диво. Ты не плюйся, некрасиво.
Нова радість стала, яка не бувала,
Наше військо їде полем, світло сяйво несе.
Кажуть, Ірод наступає, сили пекла призиває.
Страшно, темно, безнадійно, та ми віримо у диво.
Я кажу вам, не журіться, ви навколо подивіться, скільки друзів в Україні. Разом сильні, ми єдині.
Поки стоїмо на варті, чортам буде не до жартів. Тільки мало у нас гармат, щоб їм кості поламати.
Я з Німеччини.
Британець.
Ну, а я американець.
Ми дари принесли вам. Деріть дупу ворогам.
Ось вам money, ось вам зброя. Йдіть до бою, ви готові.
Знищте Ірода, чортів і Росію поготів.
Що це тут у вас за НАТО? НАТО ваше нам не надо. Эй, Кирилл, неси калибр. Сейчас покажем миру мир.
Я би вам його приніс, та розбитий в мене ніс. Там у формі чоловік, я від нього ледве втік.
Ах, ви трясця, ось ви де. Воїн всюди вас знайде. Маю зброю, маю час, щоб знищувати всіх вас.
Па-па-па-па.
Дякую царям з Європи. Я схопила їх за роги. Буде з вас копиця гною. Так, ви троє всі за мною.
Ну, а ми разом із вами славу Богу заспіваємо.
І усім царям на диво будем жити ми щасливо.
Разом ми йдемо в Європу, а чорти пішли у, прости господи, пекло.
Україно, звеселися, бо Христос нам народився.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо провідають.
Христос
Христос народився!
Автор сценарію Володимир Ар'єв.
Насправді, це був не тільки мій сценарій. Сашко Лірник, який писав для нас ці вертепи, зараз він після важкої хвороби, він після інсульту в лікарні, ну то трошки зайнявся епігонством. На радість Сашкові, ми йому відео відправимо. Я зробив в його стилі буквально вчора за 2 години, так що не судіть.
Продюсер Максим Саврасов, він же Харизматичний. Ангели Марина Порошенко, Дінара і Ірина.
Аркадій Петросян.
Чорти, ну, як ви вже знаєте, серед них і Аркадій Петросян, будь ласка, харизматичний чорт, царі з Європи, які обіцяють, що наступного року таки буде від них нам гроші. Німець, як ви знаєте, це Володимир В'ятрович, американець, це наша молодіжка.
Який нічого не привіз.
Саша, наша молодіжка і британець, інтелігентний чоловік, який привіз багато всього, це, звичайно, наш Ростік Павленко. Волонтерка пані Ірина, пастушки і режисер, ну і режисер ми з Іриною, і Ірина, і Марія, вибачте, будь ласка, це вже режисери заплуталися. Друзі, і головні, кому ми сьогодні дякуємо, це Збройні Сили України, і це наш Михайло Бодник.
І бурхливі оплески пані Ірині Іващенко, що нас зібрала.
І смерть ворогам!
І, звичайно, смерть, яка обіцяє всім нам, що наступного року Ірод,
Ворогам. Смерть тільки ворогам.
а Володя в нас не тільки автор сценарію, а ще й, ну, я вважаю, фантастично талановитий Ірод, і чорти всі, і чорти, да, і місцеві, і зарубіжні всі зникнуть.
Чорт точно.
Іванна Климпуш-Цинцадзе, вона просто сховалася десь там і таке інше.
Да-да.
Друзі, і ми вважаємо, що ми маємо дуже правильну традицію.
Вона тільки з Іродом працює.
Тільки наша команда насправді представляє щороку політичний вертеп. Знаєте, на вертепі всі колядують, насправді, тому ми колядували не просто так, ми всі сьогодні збирали донати на справу громад. Тому, будь ласка, я прошу зараз прямо, вам скажуть рахунок кожен 10 гривень, 100 гривень, це, будь
На пам'ять.
На пам'ять нет.
ласка, давай до нас, але дуже важливо.
Тоня, ну-ка скажи рахунок на пам'ять, мене людина, яка знає.
Да, на справу громад, щоб сьогодні всі зробили свій, будь ласка, донат. Кому карточку скидувати?